Доброго вечора, люди. Попало мені дуже шокуюче відео з Києва в станції метро, як затримували хлопця. Люди там його відбивали. Отак, як мусора ухилянти були там в балаклавах, щоб не взнавали їхнє обличчя. Я хочу задати питання, люди, скільки ми будемо терпіти це знущання від мусорів? Е, правда, зараз долучу відео, дивіться, коментуйте, діліться, поширюйте відео. Давайте.
Законної підстави.
Та ви вам погано.
Мені погано, у мене, дівчина, у мене проблема з серцем. Визовіть, будь ласка. Визовіть.
Визивайте людей,
Визиваємо
документи.
Все, що треба.
Женщина, а почему он без жетона?
Є жетон, показував жетон.
Где? А он не имеет права его снимать.
Він
А он его снял. Значит, есть что скрывать.
Там все є.
Я показую, можу вам.
А чего вы лицо прячете?
А чего вы лицо прячете? Как титушки в четырнадцатом году. Это что, нормально так?
Какие-то документы, а где ваши лицо?
Если вы официально работаете, почему вы прячете лицо?
Это не полиция.
Что значит
А снимать
Кто він такий?
Вы сейчас человека доведете до инфаркта.
Лицо где его? Кому він представив? Да, надо відкрити все.
У меня, у меня пересохло во рту, я у меня, у меня нервы.
Корвалмент. Да я представляю.
Да почему?
Ви що, совсем чуть-чуть?
Отпустите человека, ребята.
По якому закону треба?
Ну что вы доводите?
По закону.
Мені потрібен е, допомога.
Как в тюрьме, блин, а? Уж надо выйти на улицу.
Я, я не звертаюся до вас за
Він не має права знімати з уніформи до закону про національну поліцію України.
Я, я не звертаюся зараз.
Не має права його одягу знімати під час
Мені необхідно медичний препарат.
Выпейте две под язык, две. Под язык и успокойтесь.
Півчаса людина не показує документ. Нам приїзд просто подивитися його документи. Людина веде себе, ну, неадекватно, не показує.
Для цього є законні підстави.
Боже, десять раз.
Якщо у вас немає законних підстав, то ви не можете вимагати нікого нічого пред'являти.
Є у нас підстави. Я вже десять разів
У вас є підстави.
Ви потім перепишете якісь норми, щось додумаєте і потім будете казати, що ви маєте право. Немає у вас такого права.
Я не відмовляюся показувати. Я не відмовляюся. Я не відмовляюся показувати документи.
Ви можете показати і все.
Артикулюйте. Артикулюйте. Дівчина, дівчина, я, я, я бажаю єдине, щоб вони артикулювали.
Ви з'їжте ті, ви таблетки з'їжте, помовчіть. Під язик. Не, не розмовляйте. Розсосіть їх до кінця.
Все равно, все равно.
Кримінальна база, е, кримінальна база. Ви мені знову, ви щойно казали з приводу мобілізації.
По...
Законодавство щодо мобілізації не передбачає кримінального розшуку.
Ми маємо право перевірити документи.
Пере... М- Законодавство щодо мобілізації.
Для
Е, Це перочинний, а не нож. Це, це не зброя. Е, Щодо мобілізації, це є адміністративне правопорушення, вірно? Будь ласка. Законодавство?
Покажіть свій документ.
Саме так, саме так, ви підтвердили.
Підтвердили, так.
Законодавство, законодавство не передбачає розшуку за адміністративні правопорушення.
Та ну що ви будете трактувати то, то що ви не...
Я не трактую, я як є кажу.
У вас є дія, дія, є покажіть дію.
Я... Дивіться, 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 у мене є дія.
Він не має
А чого це він не має права? Це хто вам сказав? А хто не має права перевіряти? Тому що воєнне положення в країні, на хвилиночку, шановні.
Тут зв'язі немає.
Не що, не що, а, а чого, якщо на то пішло?
Воєнний стан
Розмовляйте по-українськи мові. Вона
А ви термінами не дуже грамотно собі тут спекулюєте. Воєнне положення.
Зв'язі нема, людина.
Здесь связь телефон. У мене тут связь то ловить, то пропадає.
Покажіть документ свій.
Я не Е, Я не відмовляюся, я людина.
Як вас звати?
Так покажи документ, що ти людина.
Ну, я не знаю, що це.
А! А! Шоу! Зафільмували це?
Що ти громадянин України. Покажи документ. Покажіть документ, що освідчує вашу особу.
Снимите балаклаву.
Підстава.
Згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
Е, зачитайте до кінця, будь ласка, пункт.
Поліцейський уповноважений перевіряти громадян України.
У випадках, які перечислені,
Законом. Можливо, ви перебуваєте в розшуку. Поэтому
Ні. Особа
Нет, этот человек, вот тот человек, который убежал сейчас, он произвел на меня физическое влияние, и все. Так смотрите, пожалуйста, представьте.
Полиции должен представиться, предъявить свое удостоверение.
Багато раз представилися.
А как сравнить ваше
А, это, тал- это талон жетона. А, пожалуйста, державного, державного зразка, поста- свідоцтво державного зразка, пос- яка затверджена в
лицо не видно?
А де в законі про національну поліцію про балаклави пишеться?
постанові.
Підскажіть тоді, будь ласка.
Вы, а вы кто?
Ну, якщо ви в балаклаві, де там прописано, що поліція має право?
Будь ласка, хтось може вийти на вулицю, де є мобільний зв'язок, та подзвонити моєму батьку.
Просить документи, бо людина не
Батько зараз буде.
Що?
Зараз приїде батько. Представился. Он не Мамі телефонували, мама сказала.
Ви знаєте?
Нет, подожди, как можно сравнить, что Нет.
Кому?
Я.
нуль п'ятдесят, який я вам давав номер?
А я що порівняти дійсно?
Що?
Сейчас.
Щас минуту.
Отпустите его и все.
Ну, хай покаже документи, ну як це ну?
Це батько.
А що він порушив?
А що, чого ви питаєте в нього документи?
Статтю тридцять другу він має надати, о, показати свої
А що він нарушив?
Я маю надавати документи вісім пунктів.
Мужчина, а почему он в балаклаве? Почему он в балаклаве?
Да, він уже затриманий.
Ні, він не затриманий.
А? двісті шістдесят другу.
Я не відмовляюся показувати документи, я просто...
Облік, покажіть документи.
Я просто...
Показав, показав.
Це, я, відповідно ж до законодавства, ваша вимога є незаконна.
Що він затриманий.
Ну, незаконні вимоги. Я не відмовляюся показувати документи. Я не відмовляюся показувати документи. Е, Я маю право на допомогу адвоката. Маю право.
Не кримінально.
Ні, якщо я, якщо я затриманий.
Для з'ясування особи. Будемо
Я не затриманий. Я можу бути не затриманий.
Будемо з'ясовувати особу.
Требуйте адвоката. Вы имеете на это право полное здесь и сейчас. Вы
А вы сказали, у какого выхода?
Згідно закону з Нацполіцією, ви маєте право надати йому юридичну консультацію. Викликайте адвокатів.
Я не буду дергаться. Я, я в центр отойду просто.
Все, після того, як буде складений адмі... протокол адміністративного затримання, буде йому надана юридична допомога.
Ви маєте
Так як це ми тут складемо, ми тут складемо матеріали, надамо йому допомогу.
Стоит один
Після складання адміністративних матеріалів. Ну тоді викликайте.
Під час, під час складання.
Під час.
Під час. А ви надали, ми не, не бачили.
Так він документів не дає, він буде доставлений в райвідділ.
Доставляємо райвідділ. Ми не можемо тут скласти, бо людина не надала свої прізвища. Ми не можемо.
Никуда не... Я не...
Немає його даних, немає його.
Зачем ви це робите? Зачем ви це робите? Не можна цього робити. Ви що? Вам не можна. Ну, не треба.
Документи перевіряємо. Людина порушила.
Ну, ви хочете, зараз
Ні, я не затриманий.
Не показуєте
Я не затриманий.
Зараз буде складений адміністративний
Я не буду. А,
З'ясовувати його особу. Що, визивайте адвоката, робіть, що хочете.
Адвокат коли складаються адміністративні матеріали.
Зв'язку немає. Тут ми хочемо,
Чи мені за чи мені так ми не можемо скласти, бо він документи.
Ми не можемо скласти, значить, його дані.
Якщо є підстава, то ви могли б мене запакувати, блин, заломати.
Немає його документів.
Ну так видите.
Хорошо,
Тут
Щоб його
Спасибо.
Тримаєте?
Спасибо.
Чого ви його
Не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не.
Чого ви його схватили?
Я, я
Що ви робите? Що робите?
А пані поліціянтка,
Ви поліція. Ви поліція. А ви його тримаєте. На якій основі ви його тримаєте?
На основі того, що він затриманий.
Чому він затриманий? Відпустіть його і все.
Яка стаття? У мене табельна зброя. Не лізьте до мене.
Ти ко мне лезешь. Ти до мене лізеш.
Протокол
Позиція яка, вибачте, можете повторити?
Я вам вам закони читаю, я не буду вам
Що він затриманий? Поясніть. Ви маєте
Ми писали затримання, тому що ми не бачили ще документів.
Тобто він не затриманий.
М- Він буде затриманий,
Він уже, він уже, він уже затриманий. Він уже
На яких підставах він затриманий?
Він буде затриманий, дуже цікаво.
Кожному індивідуально.
Шановні, якщо можете, е, я вас прошу, людина, котра може вийти на телефон, подивитися перелік пункт законів України про поліцію, в яких випадках має вимагати, має право вимагати документи. Право вимагати документи обмежені, прохання не обмежені. Люди прохали мене, я відмовив. Вони намагаються на мене фізичний вплив, як люди мають авторитет. Вимоги поліції являються незаконними, оскільки не входять у жодний з пунктів чотирнадцять п'ятдесят шість постанови Кабінету міністрів. Все.
Почему ви не
А нічого не трапилося, я його батько. Далі.
Документи.
Мої?
Надасть людина свої документи.
Мої?
Ні, ваші не треба. Ви військовий, ми бачимо. Людина свої документи.
Я не військовий, я пенсіонер.
Куди ми йдемо?
Мені не треба ваші документи.
Я пенсіонер.
Мені не треба ваші документи.
Ну потрібно буде.
Ви заважаєте, не потрібно.
Яких матеріалів?
Мужчина, хай покаже свої документи.
На яких підставах?
Я ж вам сказав, сто вісімдесят п'ята
Якщо він забув документи
сто сімдесят третя.
Значить, ми з'ясуємо в райвідділі його дані.
Ми вам дамо
Ходімо, ходімо у спокійне місце, спокійне місце.
Пойдемте, пойдемте в метро. В метро, мы в метро идем. Мы в метро идем. Мы йдемо до, до відділку метро. До відділку метро. В метро почекаємо.
Не можна підходити. Не підходити.
А я до нього, я до нього
Не заважайте. Не заважайте поліції.
Відпустіть людину, що ви приміняєте силу, ну ви серйозно?
Дивіться, якщо, якщо вони мали право, вони б мене заламали і позаїли.
Це дитина!
Відпусти!
Це дитина! Жіночко, що таке? Відходь!
Батько військовий, а вони ламають його сина. Ось для чого нам такі мусора в тилу, які ніде не служили, не воювали, не захищали людей. Зі зброєю в тилу, в балаклавах нападають на людей. Отакі мусора вони. Потрібно ці мусора зірвати балаклаву, щоб знали кожного урила свинячого паскудного.
Просто запихают, вспоминают.
Так що запам'ятовуйте, люди, вони будуть всі відповідати.
Уже папа пришел мальчика. Вот этот вот в форме, хаки. Женщины запихают.
А ці хряки, блядь, жирні хряки під назвою мусора, блядь. Бачите, в тилу людей кошмарять. Вони в першу чергу повинні двадцять четверту статтю закону о поліції ставати на захист українського народу, а вони його створили.
Женщин там уже подавливают. Просто все время комникабельные, чтоб близко не подходили. Просто кошмар.
Молодці люди, молодці люди. Да, це тікає в балаклаві, мусор тікає.
Вот в балаклаве закричала им.
Потрібно знайти його, все виявити і наказати.
Так.
Все, звільнили хлопця, дякувати людям та батькам.
Позор вам, позор, ребята! Просто позор!
А це мусора, ухилянти, блін.